Чергова футбольна перемога у нашому місті. Черкаський Дніпро обіграв на домашньому полі нафтовик «Укрнафта» з Охтирки. Переможний та єдиний гол нашій команді подарував захисник Олег Тарасенко. Зрештою, матч завершився з рахунком один нуль на користь черкащан. Це вже шоста поспіль перемога черкасців на домашньому полі.
Гучна підтримка та потужний старт. На полі Черкаський Дніпро та нафтовик «Укрнафта». З перших хвилин матчу ініціативу перехоплюють гості. Та ненадовго. В дію вступає нападник черкащан Олександр Батальський. Він повсякчас намагається пробити оборону суперника. Та вирішально для черкасців стає подача Юрія Бушмана, яку вправно головою замикає захисник Олег Тарасенко.
Забили гол со стандартно. Вы сами прекрасно видели, что у них команда быстрая, техничная. То есть зоны им давать было нельзя в этой игре сегодня. То, что мы и пытались сделать, сыграть на контратаке.
У другому таймі черкасці повсякчас намагаються атакувати ворота суперника. Утім, нафтовики не поступаються. Намагаються зрівняти рахунок, створюючи низку небезпечних моментів. Їх вправно нейтралізує воротар черкаського Дніпра Орест Будюк, за що отримує звання кращого гравця матчу.
Суперник, э, с- он очень тяжелый на самом деле. Он проиграл э, ряд игр, он сюда приехал только за победой, и неслись им, ну, ну надо были три очка. Но дай бог, что наши игроки не дали им забить, ничего, сработать. Молодцы.
На останніх хвилинах нафтовики не полишають спроб зрівняти рахунок та завершити матч нічиєю. Але захист черкаської команди не поступається. Дніпряни повсякчас відбивають атаку за атакою. Фінальний свисток фіксує на табло один нуль на користь господарів поля.
Есть объективные причины. У нас э, ну, сейчас уже немножко лучше с лазаретом, но все равно четыре человека и четыре основных игрока, понимаете? То есть это те футболисты, которые на пианино играют, а которые, не которые его носят. И это, конечно же, для нас удар.
Перемога над нафтовиком підіймає черкаський Дніпро на третю сходинку турнірної таблиці чемпіонату. Продовжити свою переможну серію черкасці планують вже цієї п'ятниці у матчі проти футбольного клубу «Динамо-два». Вікторія Хамаза, ВІККА Спорт.